Всім привіт! Це друге березня. Сьогодні день народження моєї бабусі. І, як завжди, перед такою подією хотів лягти раніше, об одинадцятій, але прокинувся о третій і вже не зміг заснути. І зараз от майже сьома година, приготував собі сніданок. До речі, з приводу хлібу, що я готував, то <laughs> це не схоже на хліб. Це радше таке, знаєте, як ліпьошка якась. Як багато ліпьошок, отак скріплених. Тому приємного апетиту, буду зараз їсти і одразу пити каву, бо я дуже не виспався.
Що по мікрогріну у нас? Вже він проростає. Зараз знову попшикаю і накриваю.
Любі друзі, я в селі, і зараз буде довгий такий пасаж про дитинство. Що і де я тут робив. От, трошки випив вина, тому не знаю, як я розповім. Якщо чесно, я навіть не знаю, що розказати, тому що раніше тут було набагато більше всього, а зараз багато і дерева позрубували. І тут було багато дерев, тут була качеля, єдина, по суті, розвага. Ну, одна з розваг. Це, до речі, садок, який я ніколи не бачив працюючим. Ну, тому що приїжджав на, на літні канікули. От. І зараз тут така пустка, бачите, нічого немає. Оця дорога — це легендарне місце. Коротше, коли я був геть малий, не знаю скільки років, шість або менше, я вчився їздити на велосипеді. І я тоді ще не вмів кататися і поїхав з дідом в балку, вона знаходиться що там, за обрієм, коротше, дуже далеко. І це були нереальні муки. На кожному кроці я падав, і коли повертався, я отут, прямо на цьому місці, е- кидав свій велосипед, плакав, <laughs> говорив, що ніколи більше не буду кататися на ньому. І найсмішніше, що наступного разу, коли сів за велик, не знаю, там на наступний день чи через декілька днів, то я вже міг кататися адекватно. І з того моменту от я вмію ідеально їздити на велосипеді. Ну, така от історія. Це також ще одне легендарне місце. Коротше, на цю заброшку я декілька разів залазив. І це було дуже стрьомно на той час. <laughs> Тому що залазити доводилось по дереву, там шовковиця росла. Ну і тут, в принципі, якби в моєму дитинстві ходили різні чутки, що тут і вбивці, і хто хоче. Ну, лякали так. Ну, така тут тема. Криша вже провалилась. І вже тут навіть нема того дерева, по якому я лазив. Тобто зараз це навіть неможливо повторити. І тут навіть проходу вже нема. Раніше тут ізі можна було на велосипеді проїхати. Зараз все заросло вже. І, до речі, там далі. Коротше, була ситуація. З якимись пацанами ми посрались, коротше, і вони мене штовхнули. І я упав і порізав собі руку. Ось, бачите, навіть шрам залишився.
Ось справа. А я ж був малий, і ну, я думав, що якщо ти порізав в цьому місці руку, то все, ти порізав вену. І, ну, типу, <laughs> тобі кінець. І я пам'ятаю, туди прибіжав до діда, розплакався, я думав, що все, я вже мені кінець, коротше. От він мені обмотав і, ну, як ви можете зрозуміти, <laughs> все обійшлося. Там подалі йде ділянка також бабусі моєї город, де вона саджає все. А ось це завод, де також вона працює вже, ну, багато років. От, а отам, зараз вже його немає, була така червона цегляна будівля, ну, заброшка. От, і ходили в той час легенди, що там колобок повішався, ну, начебто кличка була у людини така. І знову ж таки з тими двома хлопцями ми пішли на цю заброшку, е, що то гуляли там, потім я дивлюся, один пропадає. А другий мені говорить, ну ви уявіть мені там скільки, ну я не знаю, шість років, так десь, може менше. А другий мені говорить, ти знав, що коли людина е, помирає, то її душа роздягається. І той, що сховався, починає з верхніх поверхів е, кидати мені цей е, взуття своє, потім футболку. В принципі, це, мабуть, найстрашніше в моєму житті було, тому що я тоді дуже перелякався, вибіжав оттуда і теж думав, що мені вже <laughs> кінець. Отут е, з тими хлопцями ми робили халабуди і теж там яйця жарили, кожен приносив, що міг. <laughs> Вот. Ще я хочу підійти, подивитись, що тут залишилось від цієї будівлі. По-моєму, нічого. Да, її геть знесено. Взагалі нічого не залишилось. Там далі йде залізниця. Отут е, виходить один магаз, другий і третій. Е, всього десь п'ять магазинів в селі. І от е, тут три основних, можна сказати. Вон там от моя тьотя відмічала весілля своє, наскільки я пам'ятаю. Вот. І вон один магаз, і отам справа інший. Не знаю, може вони вже і закриті. І от зараз чути, як потяг їде. І тут, до речі, набудували для дітей багато всього. Дуже прикольно. Раніше такого не було. Ось тут скільки тренажерів. Блін, дуже круто. Не у всіх містах, мені здається, таке є. Такий ось пам'ятник також стоїть. Монумент. Ну і все доволі гарно, як ви бачите. І вже я вийшов от до залізниці, вон, власне, той магазин. Зараз це апельсин, раніше це, здається, був просто якийсь магаз. Тут, коротше, раніше можна було сюди також проходити, а зараз геть все заросло. Отут для мене було найстрашніше місце, коли я їхав на велосипеді, тому що тут завжди було багато гусей. І якби, ну, я їх боявся на той час. Та, може і зараз, в принципі, боюсь, не знаю. Як бачите, зараз їх нема, слава Богу. Вон, до речі, їде потяг. Доволі часто вони тут проходять. І от таким чином я вийшов знову до цієї заброшки. А ще тут дуже багато котів. Один, другий. І ще бігають навколо.
Але тут реально все було в кущах таких, можна було прямо в хованки грати, ну ми такі робили, в принципі. І десь отут, пам'ятаю, була ця, ну, колонка, щоб воду качати, правда, вона не працювала. Привіт, я вже приїхав додому. Е, щось так стомився, що не можу два слова навіть зв'язати. Е, от, що я хотів сказати. А, пам'ятаєте, вчора я показував ці підсніжники, і сьогодні абсолютно випадково мені попався пост в Телеграмі, що, виявляється, вони в червоній книзі, і типу, їх не можна зривати. Ну, типу, це штрафами там навіть карається. Я такого не чув. Потім хотів показати мій хліб. <laughs> Короче, ось так він виглядає <laughs> після холодильника. Це вже піде на смітник, як резина. Ну, тобто в мене взагалі не вийшло. Але ну, я буду пробувати ще. А взагалі я побачив відос, де дівчина готує багато різних страв, щось там на триста гривень. От. І ну, там такі є незвичайні страви. Думав, може знову зробити такий типу, челендж і повторити. Взяв собі енергетика на вечір. От. І зараз буду їсти. І домонтую це відео, і буду, мабуть, дивитися просто Мандалорця. Або на ютубі щось заліпати, бо що то геть нема сил. Це відео вийшло таке, знаєте, поринути в дитинство. Порозповідав всяких історій, не знаю, таке щось назнімав, <laughs> як зазвичай. Зараз буду їсти, бо вже я зголоднів. От. І на завтра не знаю, які плани, в принципі, вихідний. Може, щось цікаве вигадую. Тому дякую за перегляд, за лайки, за коментарі. Щастя-здоровля, мирного неба і до зустрічі.